Вітаю! В цьому відео коротко про те, як зробити власний шеврон на сайті ПакХаб. Для цього переходимо в розділ Поліграфія, шеврони. Тут ви бачите шеврони різних форм і призначень: нагрудний, нарукавний, круглий, а також можливо замовити наліпки в формі шеврону. Для прикладу оберемо шеврон нарукавний. Ви обираєте наклад, який вам потрібен, вказуєте кількість. Стрілочками можна вибрати точне число. Вибираєте форму запропонованих, бачите одразу вартість вашого замовлення і маєте три можливі способи замовлення. Замовити дизайн, надаєте картинки, тексти і описуєте, як ви бачите ваш шеврон. Відповідно до ваших побажань, наш дизайнер зробить дизайн і надасть вам його на затвердження. Завантажуєте готовий макет шеврона або використовуєте конструктор макетів від ПакХаб. Покажемо на прикладі конструктора макетів. Обираємо цю опцію і переходимо в конструктор. Тут ви можете обрати наявний шаблон, будь-який, або завантажити пустий шаблон, до якого ви додасте свої картинки, тексти, фони, фотографії, будь-що. Оберемо готовий макет, наприклад, цей. Завантажується обраний нами шаблон, в якому ми можемо змінювати текст, додавати текст, додавати будь-які картинки і таке інше. Наприклад, ми хочемо додати текст. Обираємо будь-який текст і натискаємо «Додати». Вводимо сюди текст, який ми вважаємо за необхідний. Наприклад, назву міста. Можемо змінити його розмір, колір, наприклад, червоний, і поставити його в будь-якому місці, де ми вважаємо за потрібне. Ми бачимо, що трохи завеликий напис, тому можемо його зменшити ось таким от чином, поставити приблизно посередині. Але, дивлячись на форму шеврона, непогано було б його скруглити. Є навіть така опція скруглення. Включаємо її і рухаємо повзунок, і ви бачите, що стають букви так, як нам потрібно. Підставляємо, де нам подобається, і залишаємо. <clears throat> Сюди ми можемо додати так само картинки. Наприклад, я візьму те, що є в наявності, але, звичайно, в вашому випадку це може бути все, що завгодно.
Можна збільшити розмір, зменшити, змінити кольори і таке інше. Також існують додаткові можливості використовувати кліпарти, QR-коди, мапи, рамки, маски і таке інше, додавати фігури і змінювати тло. Тло – це фактично фон. Але до цього ми зараз не будемо торкатись, бо це ще цілий розділ. Після того, як ви отримали продукт, який вас влаштовує, ви можете переходити до оформлення замовлення. Натискаєте «Оформити замовлення», підтверджуєте, що дизайн вірний, і додаєте продукт в кошик. Натискаєте «Зберегти». Все, продукт зберігається. Після цього вам достатньо буде вказати дані для доставки, обрати спосіб оплати і підтвердити ваше замовлення. Через 3 дні отримати його на новій пошті. Дякую за перегляд, всього найкращого.